В нього є спеціальна лекція, це фактично наукова монографія, про партнерство в бізнесі, про вирішення конфліктів, про письмові угоди між партнерами. І все це, знаєте, не теоретизування якогось професора з бізнес-школи з Лондону, а людина, що побудувала саме на умовах партнерства з чотирма іншими людьми свій основний бізнес Dreamtown, яким ми його знаємо в Києві. Це Сергій Тигіпко. Про особливості управління багаторівневими холдингами, про баланс life and business, про вміння управляти тисячами чи десятками тисяч людей через делегування. Сергій Тігіпко має 30-річний досвід, успішний досвід в цьому. Ми також плануємо запросити парочку непоганих американських професорів з бізнес-шкіл. Ми плануємо запросити наших друзів Андрія Федоріва, може, Михайла Федорова і так далі. Третій напрямок діяльності бізнес-клубу – це безкінечно Михайло Кухар працює вашим заступником з підбору штучних інтелектів.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?